Дуже багато історій жорстокого поводження з тваринами. Я юрист, і всі дзвінки, які з проханням про допомогу в випадку, наприклад, отруєння, отруїли тварин, потрібно викликати поліцію, поліція виїжджає, не хоче відкривати кримінальне провадження, тому що це дуже складно, вони не хочуть цим заморочуватися.
Мгм.
Ось. І це теж дуже складно, бо людина, коли звертається, вона, знаєте, розповідає все емоційно і в барвах. Оце прям стільки емоцій, стільки барв, і кожного разу пропускати це через себе дуже складно. А ви ж розумієте, кожна людина намагається мені передати свої емоції, щоб я це прочувствувала і, ну, як можна краще допомогла їй, да, от прониклася.
Ну, вона ж потребує допомоги, тому вона хоче вам пояснити, чому треба ця допомога, да.
Да, прониклася. І це дійсно складно. І хочу сказати, до речі, дуже багато таких скарг, що поліція не хоче реагувати. Чомусь у нас до сих пір відношення, знаєте, от як були в радянські часи ставлення до тварин як до сміття. Наче це ось щось неживе. Раніше в радянські часи тварин безпритульних просто відстрілювали, згружали в звичайні контейнери зі сміттям і вивозили. Або взагалі було, що гірше, шкуродерні були. Це теж дуже, да. І отой шлейф ще тягнеться до цих пір. І тому хочеться змінити все-таки ставлення до тварин і з боку поліції також. Тому ми створили петицію на сайті Кабінету міністрів. Я створила від Help Animals of Ukraine та Асоціації зоозахисних організацій. Там залишилося зібрати відсотків 40, мабуть, голосів. Всього 25 тисяч, а вже зібрано приблизно 13 чи 14 тисяч, буквально за, я не знаю, днів за 2 тижні, можливо, вже зібрано більшу кількість.
Мгм. Мгм. Як вона називається? Зараз буду гуглити і голосувати.
Петиція про створення зоополіції. Це дуже важливо, тому що я вважаю, що, знаєте, от коли є, да, таке, коли поліцейські приїжджають і вони розказують, що в них є більш важливіші справи, ну, інші, да, які стосуються людей, а ми знаємо, що й про людей вони так розслідують не дуже.
Мгм. Мгм.
Ось, тому хотілося б, щоб зоополіція була. Наприклад, я завжди привожу в приклад практику, є в Америці, в кількох штатах така практика крос-репортінг називається. Дуже цікава практика. Взаємодія між поліцією і ветеринарною службою.
Мгм.
Це, наприклад, коли власник звертається до ветеринарної установи з твариною, а ветеринар бачить, що на тварині є ушкодження, які могли бути заподіяні людиною, тобто він розуміє, що насилля над твариною відбулося в родині, він ставить до відома поліцію, і поліція приїжджає в родину і перевіряє на випадки домашнього насильства.
А, бачить. Угу. Угу.
Тобто, скоріш за все, там або до дитини, або до жінки вчиняється домашнє насильство. І навпаки, якщо до поліції надходить заява про випадки домашнього насильства, вони передають до ветеринарної служби, і ветеринарна служба приїжджає в родину і перевіряє тварину на випадок тілесних ушкоджень. І така практика взаємного оповіщення є дуже дієвою, вона допомагає на ранніх стадіях виявити випадки сімейного насильства або жорстокого поводження до тварин, бо це взаємопов'язано. І тому я завжди кажу, що чому поліція зобов'язана належним чином реагувати на випадки жорстокого поводження, тому що жорстоке поводження з тваринами – це перший крок до насилля над людиною. Ті люди, які вчиняють жорстоке поводження, вони просто схильні до різних проявів насильства, особливо до якихось насильницьких злочинів щодо людей. Вони, якщо вони не отримують покарання за те, що вони зробили, вони потім переключаються на людей і вчиняють тоді злочини. Там випадків таких дуже багато, але найяскравіший – це, мабуть, дніпропетровські маньяки. Пам'ятаєте, три хлопця, їм по 19-20 років, 2010 рік був. Ігор Супрунюк, Саєнко і Ганжа. Не пам'ятаю їх імена. Супрунюк, Саєнко і Ганжа. Хлопці 19-20 років. Коли їх піймали, на той момент вони встигли вбити 21 людину. Значить, наймолодшій жертві було 13 років, найстаршій 70 років. Так от, коли вони були підлітками, там по 15-16 років, вони вчиняли жорстоке поводження з тваринами. Вони вбивали, розчленовували, вішали котів, собак, знімали все це на відео, на власні телефони. В матеріалах кримінального провадження є ці записи, ну, з їх телефонів. Ось, і тоді криміналісти провели паралелі, що вони знущалися над тваринами такими ж способами, як знущалися потім над людьми. Наприклад, є епізод, вони у вагітної кішки вирізали плоди, і точно так вони познущалися над вагітною жінкою.
Угу. Боже, який жах.
Да, це дуже жахливо, тому поліція зобов'язана, просто зобов'язана звертати увагу на такі випадки і карати правопорушників, які жорстоко ставляться до тварин заради безпеки нашого суспільства, заради безпеки людей.